There's another universe. Please make some noise. Give me a
Якийсь такий груз на плечах.
В моменті стресуюсь, новий предмет, новий стрес. Відчуваю на десь там на підсвідомості, десь там на фоні тривожність.
Мгм.
Скоріше за все, це пов'язано з сесією. І якби в такому зараз ще не активному стані, а так потрошки щось собі там читаю.
Мгм.
Але, власне, ось це відчуття цього якоїсь такої тривоги перед тим, хоча вже четвертий рік, стільки років, стільки екзаменів було написано, а все постійно як вперше. Не знаю, мені мама каже, типа, та що ти переживаєш перед сесією? В тебе вже тих сесій стільки було, ну але, блін, кожна нова сесія, новий екзамен, новий предмет, новий стрес.
Мгм.
І новий страх перед чимось.
Я не скажу, що я, що я конкретно відчуваю страх і тривогу так само, як перед самим першим екзаменом, але мені здається, що мене настигає якби ця тривога в моменті вже перед входом, типу, на залу сесійну.
Mm. У мене навпаки.
Я реально починаю дуже пізно условно стресувати, там за кілька днів прям я відчуваю набагато сильнішу тривогу, таку прям сильну реально. І от в моменті перед входом, якби коли нас запускають на залу, мені здається, що це через те, що от я пройшла кучу цього
Ну,
жахливих повторень <laughs> одних тих самих екзаменів, і як будто вже просто нервова система не справлялась в моменті в тому. І я тоді теж вже думала, ну як не здам, ну не здам, добре, ну значить так має бути, не знаю. Ну типу я зробила все для того, щоб то здати, якщо не повезе з питаннями, ну бо теж з якої сторони це квестія того, як укладається, як формуються ці питання.
да. В мене, наприклад, навпаки. У мене за тижня, так, два, три, ну, залежить. Фонове відчуття таке е- з цієї, цієї тривожності. І навіть не тільки тривожності, мені здається, що, до речі, що я не всі емоції вмію правильно м- якби і показувати, і не всі емоції вмію правильно проживати. Наприклад, якщо це страх, то в мене дуже часто це якось змішується з такою нервозністю і з...
Угу.
Ну, коротше, мене починає все бісити. І я стаю така трохи невиносима. Навірно, не дуже правильно, бо це якби я би мала якось свій стрес цей, певно, прожити. А я його якось через оцю нервозність, через ось це показую. Але, з другої сторони, можливо, якби стрес проявляється в різних емоційних таких про- проявленнях.
Мені допомагає, допомагало раніше, та й зараз допомагає взагалі спорт, якась активність, неважливо, типу, не прям якісь, може бути, тренування.
От.
Але, наприклад, коли я перескладала, мала, мала типу, перескладення свої з патфіз, то я завжди ходила от десь за два тижні, я просто виходила ввечері, тако, ну, по спортивному, якби не прям в розвалочку, але так в трошки швидшому темпі. Воно мені трошки допомагало. Але мама мені завжди казала, що ти дуже на нас зриваєшся. Тобто я сама навіть не помічала.
Мгм. Ну так.
Мама казала, що ти дуже нервова, типу, тебе не можна не зачепити, нічого тобі сказати не можна, бо ти зразу починаєш дуже нервово, дуже, дуже так.
Угу. Угу. Ну, нервово реагувати і так, ну от власне, це от коли у нас співпадають такі е, моменти, це прям капець, бо тому що і ти нервова, і я нервова, і ми на друг друга взриваємося.
І... Угу. Так.
Я замітила, що мене навіть колись на терапії питали, що тобі допомагає справлятися зі стресом. І я дійсно не маю що на це відповісти. Правда, я замітила то, що я, напевно, не маю чогось, що я роблю для того, щоб справлятися зі стресом. Типу, мені просто треба... Ну, стресова ситуація для мене в такі ситуації, які е, мають якби настати.
Угу.
Наприклад, от як сесія, да? Тобто я знаю, що пройде сесія, і все, і пройде цей стрес, і цей страх разом з цим. І от, тобто, у мене боротьба зі стресом — це чисто просто пройти цей, цей момент, і все. Я не замітила, що я реально <laughs> щось конкретне там роблю для того, щоб справитися зі стресом.
Угу. У мене ще є одна думка, одна. Нас настільки навчили постійно щось вчити до тої сесії, що ти не можеш відпочити в цьому періоді підготовки.
Угу.
Тобто нас от ніби
Ти не даєш сам собі дозволу навіть отак.
вот, во, оце дуже правильне формулювання, тому що, условно, твоя тривожність має залежати від того, наскільки ти готовий.
Угу. Да, да, да.
Тобто, якщо ти готовий, то ти спокійний.
Угу.
Якщо ти не готовий, то, власне, ти тривожишся. У мене так не працює. Взагалі не працює.
Ну, у мене теж так не працює. Скільки б я не вчила, я все рівно маю фонову тривожність, тому що я до, до, дуже відповідально підходжу, ну, в основному до навчання. Ну, ясно, що ти будеш тривожитись там перед якимось екзаменом. І от, да, от зараз я, мені здається, не так відчуваю ось цю м, відчуття провини за те, що я там відпочиваю, да? Але раніше в мене була прям, я пам'ятаю, перед З Н О, прям пам'ятаю, що я така думаю, от, ну зараз сяду, щось поїм під якийсь ютубчик, ну як всі нормальні люди. І я тільки щось включала, і я переключала на якісь вебінари З Н О. Як це я можу дивитись щось, окрім З Н О, якщо З Н О там через місяць, да? Зараз я не маю цього аж прям так, але все рівно є таке трошки, да, що ой, ні, Я мушу сидіти вчитись. І причому нема ось цієї залежності, типу, я менше витрачу часу на відпочинок, але більше повчусь. Ні. Важно просто ніби не відпочивати, знаєш? І не важно, скільки ти будеш вчитися. Можеш навіть ефективніше повчитись і довше повчитись, при тому, що зробиш собі той відпочинок.
Угу.
Але ні, бо, бо щось ні, да?
Ну так.
<laughs> Бо, бо типу, я краще, не знаю, там посижу, повтикаю в стінку, чи там потривожусь в той <laughs> момент, да?
Угу.
Але замість того, ну, щоб відпочити.
Ніби себе обманюю тим, що я вчусь там при відкритих якихось, не знаю, нотатках чи там лекціях, але при цьому, не знаю, втикаю в телефон, в інстаграм, ну, типу, чи в якусь гру, чи, чи, чи я не знаю, чи все відкрила і роблю вигляд свого мозку, що я навчаюсь.
Угу. Так. Ну, власне, да. Да, і, да.
А що я навчаюсь?
Да.
Я нічого не навчаюсь.
От, власне. Але головне не, не закрити це все і не сісти і, не знаю, промедитувати, чи там, не знаю, розтяжку зробити, чи там походити, або, не дай Бог, вийти з колежанкою, домовитись вийти на каву.
Власне. Чи там, не знаю. Да. Ну, конечно.
Це вообще, ми на каву тільки після екзамену. Ну, а до екзамену ми, типу, не живемо.
Угу, угу. Ну да.
До екзамену, типу, все, ми, опять же таки, типу, ілюзія, що ти сидиш, вчишся. Ну, по факту, ти би реально знайшов той час піти випити ту каву.
Так. Так.
Отже, який висновок з цього?
Висновок такий, що треба собі дозволяти відпочивати, просто вміти, е, так, тайм-менеджмент.
Розподілити час. Правильно, то тайм-менеджмент. Ось такий ми висновок зробили з сьогоднішнього випуску. Дякую всім, хто нас слухав, і до нових зустрічей.
До нових зустрічей!
Па-па-па-па!